Народний оглядач. Молитва «Отче наш» – зразковий шаблон і мнемотехнічний каркас для здійснення бажань. Як запам'ятати 12 правил ефективної молитви? Для цього треба лише знати молитву «Отче наш». Цю досконалу схему для здійснення бажань нам подарував Ісус Хрестос. Її можна використовувати для правильної взаємодії і з Богом, і з ближніми. Постіндустріальна економіка дарування, економіка приязності основана на взаємовигідній підтримці світлих людей згідно з трьома настановами Ісуса Христа: просіть, шукайте, стукайте. Це означає: перше – висловлюйте бажання, друге – шукайте друзів, третє – пропонуйте рішення. Для того, щоб усе це добре працювало, треба не лише чітко формулювати свої прагнення, а й викликати у ближніх сприятливий відгук. Для цього застосовують так звані мотиваційні промови, тексти, листи. На цю тему нині є чимало рекомендацій, працює навіть цілий напрямок професійної діяльності під назвою копірайтинг. Що таке молитва? Для позначення промов, спрямованих на здійснення бажань, з давніх давен використовується термін «молитва». Воно походить від «молвити», «мовити», тобто говорити. Молитва, молва – це правильно виконане говоріння, промова. Людина, яка вміє правильно здійснювати молву, тобто промову для здійснення бажаного, називається мольфар. Молвар – той, хто майстерно реалізує мольфу, молву, молитву, замовляння. Мольфар – це чарівник, який керує реальністю за допомогою слова, подібно до того, як це робив Ісус Хрестос. Цитата. «Тоді погрозив вітрові й розбурханим хвилям і сказав до моря: замовкни, ущухни. І затих вітер, і ущухли хвилі, і настала велика тиша». Марко 4:39. Ця справа настільки важлива для індивідуального і колективного розвитку, що Ісус їй присвятив значну частину свого навчання на горі або ж нагірної проповіді. Ісус дає нам універсальний шаблон, який тут же ілюструє прикладом молитви до Творця Всесвіту. Логіка зрозуміла, якщо це працює для спілкування з Богом Творцем, то працюватиме й для спілкування з людьми, які є втіленими богами, адже містять в собі частинку соборної особистості Бога-Творця, іскру Божу, Божественне Сонце.
Спілкування з Творцем має одну особливість. Воно відбувається через внутрішнього Бога, тому вимагає ізоляції від навколишніх подразників і занурення у внутрішній світ. Цитата. «Коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері й молись Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі». Матвій 6:6. У всьому іншому молитовний шаблон однаковий для спілкування і з Богом Творцем, і з внутрішнім Богом, і з навколишніми людьми. Про користь лаконічності. Навчання про творення дієвих молитов Ісус починає з настанови про лаконічність формулювань. Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, як неуки, гадають бо, що за своїм многословієм будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Матвій 6 глава, 7-8 вірші. Бог-творець добре знає весь перелік можливих людських прохань. Зазвичай вони стандартні, тому не потребує розлогих пояснень. А от при зверненні до людей лаконічність має іншу причину. Вона потрібна тому, що люди не люблять читати довгі тексти та слухати багатослівні промови. Що лаконічніше формулювання, то більше шансів, що тебе вислухають. Для стислого викладу потрібно докласти додаткових зусиль, адже що менший текст для передачі змісту, то важче його створити. Але воно того варте ще й тому, що прагнення лаконічності допомагає виразніше сформулювати свою думку, а також ясніше зрозуміти своє бажання. Після попередньої настанови щодо лаконічності Ісус дає чіткий виклад структури молитви, мотиваційного листа чи мотиваційної промови. Перше. Ім'я того, до кого звертаємось. Тож моліться отак: «Отче наш». Матвій 6:9. Обов'язково треба звертатися на ім'я. Друге. Уточнення імені для однозначності. Що єси на небесах. Якщо сказати лише «Отче наш», то це може бути сприйнято як звернення до свого земного батька, тому робиться уточнення, що єси на небесах. Тоді стає зрозуміло, що це звернення саме до Творця Всесвіту, відтак усувається шкідлива двозначність. При зверненні до свого внутрішнього Бога використовуємо його земний ідентифікатор у вигляді свого повного імені, прізвища, імені та по батькові – ПІБ. При зверненні до іншої людини також використовуємо ПІБ, а для повної однозначності додаємо ще якісь унікальні ознаки, наприклад, посаду в організації, адресу, авторство винаходу, видатний вчинок. Це потрібно для уникнення плутанини, адже різні люди можуть мати однакові повні імена.
Третє. Висловлення пошани. Хай святиться ім'я Твоє. Для отримання позитивної реакції добродія треба висловити йому свою повагу і виявити доброзичливе ставлення. У технології самозцілення «Живе слово» це досягається шляхом прочитування піп через спеціальні тексти, які освячують ім'я, відтак наповнюють світлом його власника. Наповнення світлом є великим благом, люди тягнуться до світла. Четверте. Спільна справа. Хай прийде царство Твоє. Висловлюємо переконання, що ми вже діємо разом, робимо одну справу, тому маємо підтримувати одне одного. П'яте. Спільна мета. Хай буде воля Твоя. У нас спільна воля і спільна мета. Шосте. Єдність духовна та земна. Як на небесах, так і на землі. Наша спорідненість є як духовною, так і матеріальною, у нас є спільні цінності та інтереси. Сьоме. Формула бажання. Хліб – це пожива. У цьому місці формулюється конкретний сенс прохання. Формула бажання має бути максимально точною, зрозумілою, однозначною. Восьме. Природовідповідність. Наш. Просимо лише те, що нам підходить, відповідає нашій природі, співмірне з нашими заслугами, вміннями, можливостями. Не забагато і не замало, а саме стільки, щоб ми дали раду отриманому дару. Дев'яте. Життєва важливість. Насущний. Це наше бажання є для нас вкрай необхідним. Це не якась забаганка, а справді дуже важлива річ. Десяте. Актуальність. Дай нам днесь. Сьогодні, тут і тепер, а не коли-небудь в майбутньому, тому що потреба гостро актуальна. 11. Ми робимо так само. Відпусти нам борги наші, як і ми відпускаємо боржникам нашим. Допоможи нам, адже ми також допомагаємо іншим. Тут могла би бути й інша фраза, наприклад, «дай нам грошей, бо ми даємо іншим». Але Ісус в якості прикладу застосовує найвищий дар – волю. На це вказує саме слово «відпусти». В оригіналі звучить як відпущення на волю, звільнення. Річ у тім, що борг – це тягар і кайдани, тож відпущення боргів – це звільнення. Тому фразу, застосовану Ісусом для прикладу правильної мотивації, можна перекласти як «допоможи нам стати вільнішими, як і ми робимо вільнішими наших ближніх». Людина приходить у світ як вільна істота. Ми нікому нічого не винні і так само нам ніхто нічого не винен. Ми робимо добрі справи не з обов'язку, а з любові. Так це працює у спільнотах шляхетних людей.
12. Подяка. Але це ще не все. В іншому місці Євангелія Ісус робить важливе доповнення. Коли молитесь і просите, віруйте, наче все вже отримали і буде вам. Марко 11:24. Ознакою отримання дару є здійснена подяка за нього. Тобто, якщо подякували, то справа успішно завершена і ви вже отримали те, що хотіли. З цього випливає, що мотиваційний текст або формула здійснення бажання мають закінчуватися подякою. Подяка значно посилює прохання, тому зцілюючі форми живого слова завжди закінчуються фразою «Дякую Творцеві Всесвіту». Мнемотехнічний каркас. Як запам'ятати описані 12 правил ефективної молитви? Для цього треба лише знати на пам'ять молитву «Отче наш». Вона являє собою так званий мнемотехнічний каркас, схему для запам'ятовування. Цю красиву схему для здійснення бажань нам подарував Ісус Хрестос. Її можна використовувати для правильної взаємодії і з Богом, і з ближніми. Радіймо! Народний оглядач.